Вітаю вас! З вами Наталія Бизова, координатор проєкту ENGin гімназії Троєщина міста Києва. Зі мною сьогодні наймолодші учасники програми ENGin – це ті, кому виповнилось тринадцять років, що є умовою проєкту. І вони сьогодні поділяться враженнями від участі в цьому проєкті. Перше моє питання наступне. Щоб стати учасниками, вам потрібно було пройти співбесіду. Скажіть, чи легко це було і що б ви порадили іншим, хто захоче теж брати участь в цьому проєкті? Прошу підносити руки, хто хоче сказати. Ульяна?
Uh, I recommend for new members.
Українською поки що, поки що українською.
А,
Підсумуємо потім англійською, щоб було всім зрозуміло, взагалі батькам також.
для нових учасників ENGin я е, скажу краще, щоб вони підготували якісь пи- питання, якісь теми, щоб у них було е, більш, е, більше цікавих розмов.
Угу. Під час співбесіди самим задавати питання. Зрозуміло, що ще могли би порадити або сказати, як пройшла ваша співбесіда? Оленко?
Головне не хвилюватись, бо ем, там сидять дуже розуміючі люди, які розуміють, е, е, як наскільки що це може бути важко для вас, і вони завжди допоможуть.
Угу. Тобто атмосфера така, що підтримують, коли ви говорите англійською, вас підтримують там.
Так. Якщо ти навіть щось не зрозумів, то тебе завжди підтримують і тобі допоможуть. Тому е, підготуватись хре- треба, але хвилюватися не потрібно.
<laughs> Хвилюватися не треба, добре, дякую. Так, чи є ще бажаючі сказати? Ваня?
А я б хотів би сказати, що треба дуже багато говорити та посміхатися, та бути веселим.
<laughs> Ясно, тобто позитивно бути налаштованим. <clears throat> А чи складна сама співбесіда?
Так.
Ще ніхто не відповів мені, наскільки складно вам розуміти було, відповідати? Влад Бевза, наприклад.
Ну, не дуже складна була розмова. Не знаю.
Угу. Тобто тобі було нескладно, добре.
Ну, так.
Угу. Гаразд. І так, ви успішно пройшли співбесіду всі англійською мовою. Далі вам команда ENGin підібрала волонтерів, учасників, з якими ви спілкувались. Розкажіть тоді, що було найцікавіше для вас в цьому спілкуванні? Що вам найбільше сподобалось? Про що ви, можливо, говорили? Угу. І так, слухаю вас.
Голодов Вероніка, будь ласка.
Е, Мені е, найбільше сподобалося слухати свою, во- е, с- ну, свою волонтерку і про те, що вона розповідає. Зараз е, ми з нею проходимо е, подорожі і запитуємо у- один в одного, куди б ми хотіли подорожувати.
Угу. Зрозуміло. Добре. Артеме, як там у тебе з спілкуванням твої враження?
Ну, я так скажу, в мене все супер. Зараз ми багато чого проходимо, то ми розмовляємо про наші кімнати, то про родини, то про найкращі друзі, які у нас є, то про школу. Багато тем.
Угу. Тобто раз в тиждень ви регулярно спілкуєтесь, і це цікаво. Ти кажеш, супер, це значить цікаво, я так зрозуміла.
Так.
Угу. Так, хто ще хотів би сказати про спілкування? Наташа Мазуренко.
Е, Так, ми спілкувалися на різні теми, наприклад, про е, наші культури. Вона розповідала мені про культуру своєї країни, а я про свою. А також вона мене ще запрошувала до себе в гості.
Угу. О, так, вже в гості ви будете їхати. Саша Кучер, в тебе як проходить спілкування?
Е, Все проходить дуже добре. Ми е, розмовляємо про наших друзів, про школу, про свята наші, про наші традиції на ці свята.
Тобто зовсім немає української мови, ви говорите англійською щотижня, один на один, у вас є волонтери, ви з ним спілкуєтеся.
Дуже цікаво.
Гаразд, а Діма Ільїнов?
М, е, Для мене ці розмови приносять таке враження, що це просто цікава розмова, коли ти можеш дізнатися е, цікаві факти про країни е, та сам розповісти. Е, Тобто для мене це м, просто цікава розмова, коли ти ділишся враженнями там.
З однолітками такими ж майже, як ви, фактично, зрозуміло. Ще хтось хотів би сказати про спілкування, що вам було цікаво. А ще бачу, Ульяна піднята рука.
Найкра- Найцікавіше в нашому спілкуванні — це коли ти знаходиш е, одну тему, яка найбільше тебе цікавить з твоїм волонтером, і ви починаєте її дуже так е, кольорово, я, яросно і про неї спілкуватися, розказувати, бо, по-перше, це ти дуже захоплений, е, захоплений, це твоє захоплення або хобі, і ти починаєш ще розмовляти на англійській, прокачуєш свою англійську, своє говоріння.
Починаєш чи продовжуєш, тому що ти починаєш і продовжуєш, і закінчуєш англійською.
Так, і бувають дуже такі неприємні ситуації, коли ти прям іде, в тебе просто йде діалог так швидко, так цікаво, і ти забуваєш якесь одне слово, наприклад, дуже просте.
Угу. Ага, і тут ми переходимо до такого питання, які проблеми у вас виникали, як ви їх вирішували? Які ж проблеми, чи були вони, як вирішили? Ось одна проблема, якщо забувала слово, то що тоді, Ульяно?
Я брала а, або починала якось показувати й описувати це на англійському, або казала завжди: "Почекай хвилинку", я намагалась дуже це слово.
Just a minute, зрозуміло. Добре, чи були якісь інші проблеми, Ваня?
А, ну, наприклад, були такі е, проблеми, коли я не міг е, зрозуміти, що він е, запитує мене. Я просив у нього сказати якось по-інакшому.
Так, і тоді розумів, так?
Ем, так, розказати, як він, ем, ну, що це, тобто описати це.
Ага, ага.
І все в нас було добре.
Це зрозуміло. Чи ще якісь проблеми у вас є, чи щось турбувало вас? Все було зрозуміло, все було це зрозуміло, цікаво і чудово, але я пригадую, ви інколи мене запитували, як там зустріч, коли буде, як це все, все це вирішувалося по ходу в нас з вами. І зараз ви продовжуєте спілкуватися, так? Без проблем. Добре. А всі, хто хотіли висловитися, висловилися сьогодні з приводу того, як вам працювалося. Let us sum up. Now let us speak English. So what is this project for you? What is ENGin for you? Sophia, why do you like this project? Why do you take part in this project? What is it for you?
Uh, I take part in this project because I like to speak with people and I like uh, to know what they think about different things. And um, I like people, and so I like to talk with them, and that's why I take part in ENGin.
Mm-hmm. Uh, Dima Baluk, what about you? Why do you take part in this project? What is good about it?
Um, мені дуже подобається факт.
In English, in English now. We finish in English.
Uh, sorry. So I really like the fact that you can communicate with people with vastly different cultures and everything. Like, so, um, it's kind of amazing to be connected to such a big part of the world, you know?
Yeah, yeah, sure.
Yeah, that's uh, what uh, ENGin is for me. It's a way to communicate with people.
I see. Okay, so Liana, I can see your hand. You have, you want to answer? Yes, please.
Uh, for me, uh, it is that project is uh, my future, my English, and this project improving my English, and I really I pleased for these skills, and uh, I understood uh, that my English became uh, better than
Okay. It was before. All right. Thank you, guys. Thank you for your answers. I'm very glad and I'm very proud of you that you are the youngest. Ну що ж, всім дякую. Дуже пишаюся, що ви наймолодші, взяли таку активну участь разом з величезною командою з гімназії більше п'ятдесяти чоловік восьмого, дев'ятого, десятого, одинадцятого класу. Я бажаю вам задоволення величезного від подальшого спілкування з вашими англомовними друзями. Бажаю вам відкривати світ англомовний і себе для світу. Також, звичайно, вдячна не тільки вам, але всій великій команді. Це команда, як всеукраїнська і вже, скажімо, міжнародна величезна команда Катерині Манофф, яка започаткувала цей проєкт, Миколи Попадюку, який керує нашим проєктом в Україні, ну і просто всім нам. Насправді всі ви молодці, і я справді вами